Зараз ми, друзі, знаходимося на вулиці Володимира Івасюка і спустимося вниз до вулиці Стебницької на продуктовий ринок. Подивимось, які ціни, що продають, і також покажу, де відкрилося четверте відділення нової пошти у Трускавці, практично в самому центрі, і знаходиться на вулиці Володимира Івасюка. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні п'ятниця і спека триває, знову обіцяють сьогодні до плюс 30. Ну, це, звісно, не така спека, як, знаєте, в Одесі, там на півдні країни, чи, можливо, в східних регіонах. А ну, Трускавці плюс 30, і це вже дуже спекотно. Високий сезон триває, але на слідуючий тиждень, я думаю, людей буде ще набагато більше, оскільки там в неділю виходить 24 серпня, День Незалежності, в суботу 23 буде День прапора. І в такий час завжди, зазвичай на всі курорти України чекає великий наплив людей. Я думаю, що у Трускавці буде так само. Хоча зараз кажуть, що санаторії, взагалі, санаторії, готелі практично на 100% заповнені. Я думаю, що з п'ятниці вже люди почнуть приїжджати у Трускавець, ну, слідуючої п'ятниці. Багато хто користається таким, знаєте, приїжджають у Трускавець на вікенд, просто відпочити. Ну, це не ті люди, які приїжджають на лікування. Просто прогулятись, відпочити, подивитись. Можливо, хтось ще ніколи ні разу не був у Трускавці. Ви знаєте, тут ще де не світить сонце, де там під деревами можливо ходити. Але на сонці дуже спекотно, друзі. Ось тут праворуч, Івасюка 1, адреса, відкрилося відділення нової пошти. Четверте відділення, але воно, друзі, тільки до 10 кг. Не знаю чому, могли би там хоча б до 30 кг зробити, щоб людям було зручно, знаєте, відправляти свої валізи на курорт, а їхати там вже без валіз потягом там чи автобусом. Ну, але все рівно для людей це дуже зручно, що практично в центрі є відділення нової пошти. Не потрібно там йти на вулицю Мазепи, там де перше відділення, або друге відділення знаходиться взагалі біля верхнього бювету, там де ТКС, хто знає. І третє відділення знаходиться по вулиці Павла Скоропадського. Ось, а тут вже є четверте відділення. Дуже багато є поштоматів по місту. А ми вже, друзі, підходимо до вулиці Стебницької. Це така практично центральна вулиця. Сама жвава вулиця на курорті. Тут саме більше супермаркетів, саме більше торгових центрів, бутіків різних. І тут також, ну, найбільша тут торгівля взагалі у Трускавці. Тут продають скрізь. Скрізь і все.
Тут люди продають власну продукцію, вирощену з власних городів, бачите. Но білих грибів я тут не бачу зараз. Знову почалася спека, знаєте, а білі гриби люблять, щоб була і спека, і дощ. Ну, дощів поки що немає. Ну, і літо і так видалось прохолодним і дощовим, і зараз тільки в серпні ось кілька днів є такого нормального тепла. Праворуч від нас знаходиться торговий центр Європа, ліворуч торговий центр Славутич. Мені цікаво, скільки домашні огірки продають. 40 гривень 6 огірочків домашніх. Домашні огірки найсмачніші, друзі. Найсмачніші, тепличні з ними не зрівняються. Ось тут бачимо, помідори є. 35, 40, 60 гривень за кілограм помідори. Перець є за 45 і за 70. Картопля 20 гривень кілограм. А огірки 40 гривень кілограм. Бачите, там 40 гривень 6 огірочків, а тут кілограм. Лохина 200 гривень, полуниця 250, виноград 200 гривень, кавун 25 гривень за кілограм, сливи, бачу, по 80 є і по 50, персики по 150, груші по 50. Ну, не знаю, друзі, кавуни продають тут, мені здається, що тут дорого. Біля мене в магазині, в супермаркеті продають по 15 з копійками, майже 16 гривень за кілограм, і також нормальні кавуни. Хоча при в'їзді в Трускавець стоїть і зі сторони Борислава, і зі сторони Дрогобича є фури, які продають кавуни. Там, здається, було по 21 гривні чи по 22. Ось так, ну, але в супермаркеті дешевше. І знаєте, я брав раз на одній із фур, мені цей кавун не сподобався. Не знаю, взагалі кілька разів я вже брав кавуни, цього року якісь кавуни не такі солодкі, як були раніше. Не знаю, в чому причина, а вже от взяв в супермаркеті в будинку, ніби там, ну, вже більш-менш. Але все рівно не такі, як були колись. Чому, яка причина, не знаю. Можливо, літо не таке. Пишіть, друзі, в коментарях, чи ціни такі самі, як у ваших містах, чи, можливо, на курортах дорожче. Ну, я знаю, то 100% був у Яремчі недавно, тиждень тому був у Буковелі. Ціни там точно дорожчі, ніж у Трускавці. У Трускавці раніше було дорого, зараз з появою таких супермаркетів, як АТБ, Сільпо, ось тут і вже два супермаркета Траш є, то цінова політика зовсім змінилася. Люди, які продавали на продуктовому ринку, там в них, знаєте, в рази зменшилась торгівля. Дуже, коли відкрили тільки АТБ на продуктовому ринку, то зразу там частина бізнесу, ну, не витримала. Там раніше був величезний базар, зараз його тільки є половина. Там перепланували, перебудували, зробили багато інших приміщень, багато, ну, там, бачите, секонд-хенд є, копієчка.
Ну і, до речі, як був у Буковелі, то вже останнім часом почув новину, що відкриють там Сільпо. Зразу на першому паркінгу при в'їзді буде супермаркет Сільпо, тільки не знаю, які будуть там ціни, чи такі, як всюди по Україні в Сільпо, чи це у Буковелі будуть окремі якісь ціни. Ліворуч від нас знаходиться житловий комплекс «Мрія», будується, буде ще один торговий центр, має бути кінотеатр, ну так спочатку принаймні говорили. Будівництво триває, думаю, на слідуючий рік вже буде будинок зведений повністю і буде видно, як це все буде виглядати. Ну, зараз 12:00 і людей на вулицях не так багато. Ну, в спеку, знаєте, люди не полюбляють ходити. Хоча продукти завжди цікава тема і люди приходять, щось купують. Зараз там ще в районі Стебницького кільця, там буде ще один невеликий ринок. Там також торгують. Не знаю, я раніше в минулому році і позаминулому там купляв такі домашні класні помідори, бо я вже огірки тільки що купив домашні, а от ще хочу домашніх помідорів. Не знаю, чи є, чи нема. Ну, цього року літа нема, тому з цим всім досить складно. Якась така, знаєте, несправедливість. В одній частині країни там спека така, що біля 40, а тут буває, ну, Трускавці, ви бачили, бувають дні, що навіть і 20 немає. Чому немає такого, щоб посередині рівномірно у всіх нормальне літо, нормальна там зима? Ну, звісно, ті, що ближче біля моря люди, то там більша спека, ну, ми далі біля моря, у нас тут гори, ліси, річки, і тому тут холодніше. Ну, прохолодніше, можна сказати. Вулиця Стебницька, ми зараз переходимо. Раніше тут був Технолюкс, хто пам'ятає, побутову техніку продавали, зараз тут секонд-хенд. Тут також був квітковий магазин, його знесли, тут зупинку поновили, іншу зробили таку скляну, що від сонця нема де сховатися. Вони ніби красиво виглядають все, але ті, що люди їх проєктують, ті, що замовляють, я думаю, що не заморочуються. Вони на тих зупинках автобусів не чекають. Ну тут реально від сонця нема де сховатися і від дощу так само. Ось тут ліворуч також люди продають домашню продукцію. Ну, квітів багато зараз продають домашніх. Ну, ціни бачу на огірки такі самі, як і там. Однакові, але помідорів домашніх я не бачу.
Ну, сонце так припікає нормально. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. А ми вже, друзі, підійшли в район Стебницького кільця, і тут так само продають, бачите, продукти, овочі, фрукти. І завжди тут дуже багато людей. Ну, ціни такі самі, як і там на продуктовому ринку. Помідори, бачите, є різні категорії, різні ціни. Кавун так само 25 гривень, єдине, що огірки тут по 55. Там були по 40, тут по 55. Праворуч від нас йде вже вулиця Василя Стуса. Ми переходимо. Це такий, знаєте, спальний район. Частини вулиці Стебницької, частини вулиці Василя Стуса. А не знаю, раніше людей вистачало по всьому курорту, ті, які знімали подобово квартири. Зараз більше людей знімає вже на довготривалий термін. Ну, це, звісно, війна все змінила. Ну, але все рівно ще є і варіанти для подобової оренди. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!